Вітаю вас в курсі фізики восьмого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал п'ятого уроку першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Внутрішня енергія тіла. Це сума кінетичної енергії теплового руху частинок, з яких складається тіло, та потенціальної енергії їхньої взаємодії. Друге. Одиницею внутрішньої енергії в системі Сі є джоуль. Третє. Внутрішня енергія тіла змінюється двома способами – теплопередачею та виконанням роботи. Четверте. Теплопередачею, теплообміном називають процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. П'яте. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло отримує або віддає під час теплопередачі. І шосте. Кількість теплоти позначається літерою Q, одиницею кількості теплоти в системі Сі є джоуль. Третє. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. Внутрішня енергія тіла змінюється двома способами – теплопередачею та виконанням роботи. Теплопередачею, теплообміном називають процес зміни внутрішньої енергії без виконання роботи. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло отримує або віддає під час теплообміну. Якщо роботу виконує саме тіло, то його внутрішня енергія зменшується. А якщо роботу виконують над тілом, то його внутрішня енергія збільшується. Четверте. Переглянь відеофрагмент. Опиши механізм передавання теплоти під час теплопровідності. У разі потреби скористайся текстом на сторінці сорок шість. Увага на екран. Переглянемо відеофрагмент. Опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, дамо опис механізму передачі тепла під час теплопровідності. В основі механізму передачі тепла під час теплопровідності лежить тепловий рух частинок речовини. В місці прогріву стрижня атоми металу починають здійснювати інтенсивніші коливання відносно положення рівноваги. Стикаючись із сусідніми атомами, ці коливання передаються вздовж стрижня. П'яте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Існує три види теплообміну – теплопровідність, конвекція, випромінювання. Друге. Теплопровідність – це вид теплопередачі, що зумовлений хаотичним рухом та взаємодією частинок речовини й не супроводжується перенесенням цієї речовини. Шосте. Переглянь дослід, який демонструє вчитель. Опиши, що ти побачив, побачила та зроби висновок. Тож увага на екран, переглянемо дослід.
В досліді ми побачили, що при нагріванні верхній шар рідини кипить, а нижній залишається холодним і лід не розтанув. З досліду можна зробити висновок, що в рідині перенесення тепла відбувається не шляхом теплопровідності. Сьоме. Поміркуй, яку теплопровідність, високу чи низьку, мають гази. Поясни свою відповідь. Враховуючи, що частинки газів знаходяться на значних відстанях і практично не взаємодіють між собою, можна зробити висновок, що теплопровідність в газах відсутня. Чим щільніший матеріал, тим краща в нього теплопровідність. Восьме. Дай відповідь на запитання. Перше запитання. Чому тварини, які живуть у полярних водах, мають під шкірою товстий жировий прошарок? Товстий шар підшкірного жиру має погані теплопровідні властивості. Це, в свою чергу, забезпечує збереження тепла тіла тварини. Друге питання. Чому взимку покрив у багатьох тварин стає більш густішим? Більш пухкіший і густіший хутряний покрив забезпечує кращі теплозберігаючі властивості, оскільки між ворсинками хутра зосереджується більша кількість повітря, яке є дуже поганим теплопровідником і перешкоджає відтоку тепла від тіла тварини. Третє питання. У чому полягає сутність утеплення будинків? При утепленні фасадів пінопластом або мінеральною ватою також враховують теплопровідні властивості матеріалів. Зокрема те, що пінопласт і мінеральна вата мають пористу структуру, яка заповнена повітрям. Повітря є поганим теплопровідником і перешкоджає відтоку тепла з фасадів будинку. Дев'яте. Переглянь дослід, який проводить вчитель. Опиши механізм передавання тепла під час конвекції. Поміркуй, чому природня конвекція не відбувається в твердих тілах. Увага на екран. Переглянемо відеофрагмент.
Тож, опираючись на проведений дослід, дамо опис механізму передачі тепла під час конвекції. Передача тепла під час конвекції відбувається шляхом перемішування нерівномірно прогрітих шарів рідини. Нижні шари прогріваються, розширюються і їхня густина стає меншою, ніж оточуючих. Під дією виштовхувальної сили підіймаються до поверхні рідини. На їхнє місце потрапляє інша частина рідини і процес повторюється. Конвекція неможлива в твердих тілах по причині сильної взаємодії та щільному розміщенні частинок речовини. Десяте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Конвекція – це вид теплопередачі, за якого теплота переноситься потоками рідини або газу. Друге. Природна конвекція у твердих тілах не відбувається. Одинадцяте. Опиши конвекцію повітря в приміщенні, яке обігрівають батареї. Зазвичай батареї опалення розміщують якомога нижче до підлоги, де розташовуються самі холодні шари повітря. Холодне повітря, контактуючи з гарячою батареєю, нагрівається та розширюється. Під дією виштовхувальної сили холодніших шарів прогрітий шар виштовхується вгору. На його місце приходить інша порція холодного повітря. Рухаючись вздовж стелі, розігріті шари охолоджуються та опускаються до підлоги, повторюючи процес. дванадцяте. Переглянь відеофрагмент і напиши приклади застосування конвекції. У разі потреби скористайся текстом на сторінці сорок шість. Тож, увага на екран, переглянемо відеофрагмент.
Розглянемо конвекцію в рідині на моделі роботи системи обігріву приміщення з автономним водяним опаленням.
У замкненій скляній трубці міститься вода, яка може вільно циркулювати в контурі.
У лівій частині трубки підфарбовуємо воду, щоб можна було побачити, як переміщується рідина. Запалюємо спиртівку під лівою частиною контура. Вона імітує роботу котла, який може знаходитися в підвалі. Під час нагрівання густина води стає меншою і вода піднімається, потрапляє в горизонтальну трубку, потім у праву трубку. При цьому холодна вода в правій трубці переміщується вниз, нагрівається та піднімається по лівій трубці. Якщо в систему ввімкнути радіатори, то відбуватиметься теплообмін з навколишнім середовищем.
У кімнаті радіатори розміщують унизу, щоб тепле повітря з меншою густиною піднімалося, а холодне повітря з більшою густиною опускалося.
Тож, опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, наведемо приклади прояву та застосування конвекції. Як прояв конвекції в природних умовах є виникнення океанічних течій та прибережних бризів. Конвекцію також враховують при водяному та пічному опаленні приміщень. тринадцяте. Переглянь відеофрагмент. Визнач особливості випромінювання. У разі потреби скористайся текстом на сторінці сорок шість. Увага на екран.
Енергія, яку випромінює й поглинає тіло, залежить від кольору його поверхні. Тіла світлих та сріблястих кольорів менше випромінюють і менше поглинають енергію. Сильніше випромінюють і сильніше поглинають енергію тіла, які мають темну поверхню. Перевіримо це на досліді. Теплоприймач – це металева коробка, один бік якої сріблястий, а інший – чорний. З'єднаємо його з манометром. До сріблястого боку піднесемо нагрівник, лампу. Стрілка манометра відхилилася, оскільки повітря в коробці нагрілося і розширилося. Якщо теплоприймач повернути до нагрівника чорною поверхнею, то повітря в теплоприймачі нагрівається та розширюється значно більше, тому стрілка манометра відхиляється набагато сильніше. Випромінювання – це вид теплопередачі, за якого енергію переносять електромагнітні хвилі. Енергія Сонця передається Землі та іншим космічним об'єктам тільки завдяки випромінюванню. Усі тіла за будь-якої температури обмінюються енергією завдяки випромінюванню. Будь-яке тіло одночасно і поглинає, і випромінює енергію. Якщо температура того чи іншого тіла більша за температуру тіл, що його оточують, то воно випромінює більше енергії, ніж поглинає. Якщо тіло має температуру меншу, ніж у тіл, що його оточують, то тіло більше енергії поглинає, ніж випромінює. При всіх видах теплопередачі теплопровідність, конвекція, випромінювання, тіла системи досягають стану теплової рівноваги.
чотирнадцяте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Випромінювання – це вид теплопередачі, за якого енергію переносять електромагнітні хвилі. П'ятнадцяте. Дай відповідь на запитання. Перше запитання. У який колір фарбують фургони рефрижераторів? Найчастіше фургони рефрижераторів фарбують в світлий колір, враховуючи, що світлий колір відбиває більшу частину падаючого випромінювання. Слідуюче питання. Чому хати в Україні віддавна фарбували в білий колір? Хата, пофарбована в білий колір, менше поглинає зовнішнього теплового випромінювання, і це підтримує комфортні температурні умови всередині хати. Наступне запитання. Який одяг краще носити в спеку, світлий чи темний? В спеку краще носити одяг світлих тонів, оскільки світлий колір відбиває зовнішнє випромінювання. Слідуюче запитання. Чому енергія сонця не передається Землі завдяки теплопровідності та конвекції? В космічному просторі Сонце віддалене від Землі на відстань сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Ця відстань заповнена вакуумом, тому енергія від Сонця передається виключно за рахунок випромінювання. шістнадцяте. Дай відповідь на запитання. Перше запитання. Навіщо восени трояндові кущі засипають опалим листям? Засипаючи трояндові кущі опалим листям, ми створюємо теплоізолюючий шар, який буде захищати бруньки троянд від вимерзання. Наступне запитання. Для чого в термосах відкачують повітря між стінками колби, внутрішню поверхню колби вкривають шаром полірованого металу, а кришку роблять з корка або пористого матеріалу? Такі конструктивні особливості термоса дозволяють теплоізолювати вміст термоса від зовнішнього середовища, тим самим тривалий проміжок часу зберігати вміст термоса гарячим або холодним. Наступне запитання. Навіщо в комп'ютері встановлюють вентилятор, кулер? Велика кількість вентиляторів в комп'ютері дозволяє пришвидшити циркуляцію повітря всередині комп'ютера, що веде до його охолодження і стабільної роботи. Слідуюче питання. Яку будову має термосумка? Які види теплопередачі зводяться до мінімуму за такої будови? Сумка термос, термосумка, ізотермічна сумка, сумка-холодильник. Спеціальний вид сумок для тривалого збереження більш низької температури продуктів харчування, напоїв або страв порівняно з температурою довкілля. Виготовляється з використанням теплоізоляційних матеріалів. При такій будові зводяться до мінімуму процеси теплопровідності та випромінювання. Наступне питання. У якому напрямку дме нічний бриз? З моря на сушу чи з суші на море? Чому? Нічний бриз дме з суші на море. Причиною такого руху повітряних мас є конвекція. Бризи мають добову періодичність. Вдень вони дмуть з водяної поверхні на суходіл, вночі навпаки. Це пояснюється тим, що вдень суша нагрівається швидше, ніж поверхня води, і тепле легше повітря підіймається вгору, а на його місце надходить холодніше повітря з-понад води.
Вночі навпаки, вода довше зберігає тепло, і тепле повітря над водою підіймається вгору, а на його місце надходить холодніше повітря з суші. сімнадцяте. Послуговуючись додатковими джерелами, знайди інформацію про те, завдяки чому сучасні віконні системи є ефективними. Перевагами сучасних віконних систем є використання багатокамерних систем, як у виготовленні рами, так і у виготовленні склопакетів. Багатокамерні системи, заповнені повітрям, показують добрі теплоізолюючі характеристики. Вашим сьогоднішнім домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання на сторінках двадцять шість двадцять сім до п'ятого уроку першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.